Вітаю! Мене звати Андрій Земянський. Я кандидат психологічних наук та доцент кафедри психології Дрогобицького державного педагогічного університету, а також керівник психологічної служби нашого вишу. Від початку повномасштабного вторгнення працюю з вимушено тимчасово переселеними, працюю з військовослужбовцями, пораненими військовослужбовцями, матерями загиблих героїв, а також сім'ями воїнів, які безвісті зникли. Сьогодні ми поговоримо про стрес. Ми поговоримо про стресові гострі реакції, а також про екстрену допомогу, коли у людини є такі реакції. Сьогодні ми поговоримо про те, як можна допомогти іншим і як потрібно допомагати собі. Отже, стрес. Це неспецифічна захисна реакція людського організму у відповідь на дію дуже сильного подразника ззовні, яка перевищує норму, а також перевищує досвід, який був в людини до того. Але потрібно пам'ятати, що це нормальна реакція людського організму, нормальна реакція нервової системи людини. Що стосується стресу, варто зауважити, стрес має такі форми. Це еустрес, стан, внаслідок якого підвищується функціональний резерв нашого організму та відбувається його адаптація до стресових факторів. А також дистрес, стан, при якому людина не в змозі повністю адаптуватися до стресових реакцій та спричинених ним наслідків і проявляє дезадаптивну поведінку. Отже, еустрес нас активізує, дистрес нам заважає жити. Що стосується стадій стресу, є три стадії стресу. Це стадія тривожності, стадія резистентності, а також третя стадія – стадія виснаження. Ми не будемо зараз докладно зупинятися на характеристиці цих стадій, а поговоримо про те, що відбувається з людиною в часі стресу. Гостра стресова реакція – це первинна, нормальна реакція на ненормальні події у житті людини. Розвивається під час дії або одразу після дії подразника. Тривалість гострої стресової реакції до 3 днів. Надалі, якщо своєчасно не надати людині допомогу, психологічну допомогу, є ризик розвитку гострого стресового розладу, а пізніше внаслідку посттравматичного стресового розладу. До типових гострих стресових реакцій можна віднести плач, істерику, агресію, тремор, ступор, паніку, а також рухове збудження.
Що стосується гострого стресового розладу, то потрібно зауважити, що це тимчасовий розлад, який розвивається у людини у відповідь на незвичайний фізичний чи психічний стрес. Тривалість такого розладу від 72 годин до 1 місяця. Внаслідку може розвинутися посттравматичний стресовий розлад, який ми відносимо до пограничних психічних захворювань із тривожними розладами. ПТСР виникає після крайне важкого психоемоційного стресу за інтенсивністю більшого, ніж будь-коли був досвід людський. Гостра форма посттравматичного стресового розладу, який може тривати від 1 до 3 місяців, та хронічна форма посттравматичного стресового розладу більше, ніж 3 місяці. Як поводить себе людина у стресі? Є, звичайно, два варіанти поведінки. Це бий або ж втікай. Коли людина не в змозі битися, протистояти, або не в змозі уникати, втікати, тоді людина застигає. І, власне, це називається травматичні щипці. Ці неможливості можуть призвести до травми, застигання. Отже, підсумуємо. Наслідком стресу може бути психотравма, якщо вчасно не надати людині допомогу. А можливий перебіг травматичного досвіду виглядає наступним чином. Гостра стресова реакція до 3 днів. Гострий стресовий розлад до 4 тижнів. Посттравматичний стресовий розлад після 4 тижнів.